Єгипет може втратити основний прибуток – туризм. Через акції протестів, які проходять на території Єгипту, подорожувати цією країною стало небезпечно. У дві тисячі восьмому році українських туристів нараховувалось біля півмільйона. Сьогодні ж відвідуваність наших земляків впала на шістдесят один відсоток. Щоб внести ясність у те, що відбувається в Єгипті, в Україну приїхав голова Державного агентства з туризму Єгипту Насер Хамді.
Try also to explain the situation background.
Останнім часом мас-медіа були не дуже прихильні до Єгипту.
And uh, we hope that uh, the Ministry of Foreign Affairs and the uh, and those who are related uh, to this matter, I can send the Egypt Invasion and himself in a good way to be able to uh, about uh, this travel advice.
Як було представлено у ЗМІ, революція проходила по всій території Єгипту, але насправді вона стосується внутрішніх проблем і була підтримана військовими силами. Нашим завданням зараз є показати те, що насправді відбувається в Єгипті. Те, що відбувається, це вираження волі народу, яка поставить Єгипет на більш правильний шлях демократичного розвитку.
We are working hand in hand with the Ministry of
Туризм для Єгипту дуже важливий. Біля чотирьох мільйонів людей працюють в цьому напрямку, які приносять двадцять відсотків усього прибутку країни. Щоб повернути туристів, по всій території країни було встановлено відеокамери, щоб кожен охочий в реальному часі мав змогу побачити те, що зараз відбувається в курортних частинах Єгипту.
that uh, through contact with the Ministry of Foreign Affairs, different hospital like the Minister social media, they have a full ban, and then they eased the ban.
Зараз ми використовуємо нові технології для того, щоб рекламувати Єгипет. Ми працюємо з інтернетом, встановили камери в різних курортах, щоб люди могли бачити пряму трансляцію того, що відбувається.
Uh, and now it is uh, it has been lifted from Sinai and Sinai and
Встановлені великі екрани з датою і часом, на яких ви можете побачити Шарм-ель-Шейх або будь-який інший курорт, де туристи спокійно відпочивають.
we hope uh, we here in uh, Ukraine, the Ministry of Foreign Affairs, that don't have any travel.
Найбезпечнішими місцями для туристів залишаються Червоне море, долина Нілу та Шарм-ель-Шейх. Як зазначив Насер Хамді, Україна знаходиться в топ-десятці країн, населення яких відпочиває в Єгипті. Тому є дуже важливою для туристичної індустрії. Міністерство закордонних справ та Міністерство туризму Єгипту зараз активно співпрацюють з різними країнами. Після візиту іноземних делегатів більш ніж сімнадцять країн вже зняли свої рекомендації щодо застереження відвідування їхніми громадянами Арабської Республіки. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».